Лікарі Reddit, що б ви хотіли, щоб кожен знав про своє тіло? Ваші нирки та печінка з радістю виведуть усі токсини, які вам коли-небудь знадобляться. Очищувальні засоби та інші продукти для детоксикації – це фальшивий хайп і марна трата грошей. Люди, які їх продають – хижаки, яких цікавлять лише ваші гроші. Коли я навчалася в старших класах, ще не знаючи, що це шахрайство, я хотіла спробувати трав'яний напій, який, як стверджувалось, очищає організм від токсинів. Я була цілком зацікавлена спробувати його, але у мене було одне просте запитання, перш ніж його спробувати. Що він детоксикує? Ніхто не міг дати мені прямої відповіді. Я розмовляла з друзями, які пили його, і зі службою підтримки клієнтів продукту. Навіть написала електронного листа в компанію з цим питанням, і ніхто не зміг сказати мені нічого конкретного, окрім того, що він допомагає очистити організм від шкідливих токсинів. У мене з'явилися підозри, і я таки не спромоглася його спробувати. Мої підозри підтвердилися, коли я подивилася документальний фільм про фальшивий бізнес у сфері охорони здоров'я, детокс-продукти та послуги – одна з них. Імунна система – це неймовірно складна і тонко організована організація клітин, які легко взаємодіють, щоб знищити все, що вважається ворожим в організмі. Це допомагає пояснити, чому вакцини повинні працювати, чому алергія з'являється і зникає, і чому переливання, трансплантації важко зробити успішними. Вам потрібні якісь фізичні вправи. Неважливо, як ви себе почуваєте в даний момент. Сидіння по 12-16 годин на день матиме негативні наслідки. Часто ви почуваєтесь нормально, навіть якщо у вас підвищений артеріальний тиск. Його часто виявляють випадково, тому не чекайте, поки він дасть вам небажані симптоми. Редагування для всіх, хто цікавиться, як дізнатися, чи безсимптомна у вас гіпертонія. Проходьте обстеження принаймні раз на рік, якщо вам більше 35 років. Іншого способу немає. Це прозвучить дуже банально, але я хотів би, щоб мої пацієнти знали, які ліки вони приймають, коли приходять до лікарні. Хоча б раз на день хтось приходить і каже: так, я приймаю 8 таблеток вранці, 3 ввечері і 4 в обід. Але не питайте мене, які саме, ви ж лікар, ви повинні знати. Благаю вас, перш ніж йти до лікаря, який вас раніше ніколи не бачив, запишіть на папірці ваші ліки, дозування і все, що ви приймаєте. Редагування. Щоб пояснити, я працюю в Німеччині у відділенні терапії. Я можу бачити записи пацієнтів, тільки якщо вони були в моїй або в сусідній лікарні. Інакше мені доводиться дзвонити їхньому лікарю, який може бути не завжди на зв'язку. Зазвичай я просто відправляю когось із членів сім'ї додому, щоб вони принесли пакунок із медикаментами, але, як ви можете собі уявити, це забирає багато часу.
Не робіть самостійних операцій і не зволікайте з повідомленнями про очевидні тривожні знаки. Не будьте людиною, яка намагалася видалити рак шкіри ножем. Я стоматолог, і якщо ви не будете піклуватися про свої ясна, ваші зуби випадуть з голови і ви будете злитися на мене, коли ваша щелепна кістка атрофується, а зубні протези не підійдуть. Редагування, по суті, через пародонтит відбувається запалення і руйнування ясен, що спричиняє запалення і руйнування кістки. Після цього зуби починають рухатися і випадати. Як перевірити на рак шкіри, якщо ви бачите родимки або щось схоже на родимку? А. Асиметрична, Б. З краями, нечіткі краї, ніби зазублені або що. В. Кольорова, різного кольору. Г. Діаметр, зростає. Д. Еволюціонує, ну, розвивається. Перевірте це, це може бути рак шкіри. Я руда, вкрита веснянками та родимками, тому раз на рік ходжу до дерматолога для перевірки родимок. В основному кваліфікований фахівець дивиться на всі мої родимки і відзначає ті, за якими потрібно стежити. Наступного разу, коли я приходжу, вони перевіряють її знову, щоб побачити, чи не змінилися вони, чи не виросли, тощо. Наразі мені вирізали дві нечіткі родимки. На щастя, обидва виявилися доброякісними. Антибіотики – це не чарівні ліки від усіх болів у вашому тілі, а також від грипу чи застуди. Ніколи не кип'ятіть грудне молоко. В моїй країні існує поширена думка, що жовтуху новонароджених можна вилікувати кип'ятінням грудного молока, але це руйнує всі поживні речовини і фактично робить його таким же поживним, як вода. Не давайте мед дітям до 1 року, не розтирайте дитину медичним спиртом, оскільки це зробить її менш чутливою. Не використовуйте дитячі вологі серветки замість щоденного купання, душу. Я ветеринар, але я впевнена, що деякі лікарі стикалися з цим. Ампутовані кінцівки не відростають. Занадто багато людей запитують мене, скільки часу знадобиться для того, щоб ампутована кінцівка їхнього улюбленця відросла. Тому я впевнена, що у деяких лікарів були пацієнти, які запитували те ж саме про їхні власні відсутні кінцівки. Ваше психічне здоров'я так само важливе, як і фізичне. І, чесно кажучи, якщо ви страждаєте від тривоги, депресії, якщо ваше психічне здоров'я погане, ваше фізичне здоров'я також буде страждати. У вас не вистачає енергії, щоб приготувати їжу, тому ви просто їсте нездорову їжу. Вставати, здається, надто важко, тому ви не робите фізичні вправи. Похід до лікаря занадто страшно, тому ти просто не ходиш. Базова гігієна, наприклад, чищення зубів, також зменшується, бо який у цьому сенс? Ну, ви зрозуміли, навіть якщо ви не дбаєте про своє психічне здоров'я заради нього самого, а ви повинні, усвідомте, що це вплине на ваше фізичне здоров'я.
Деякі люди думають, що якщо ти ведеш здоровий спосіб життя, то зможеш компенсувати те, що ти нещасний. У цьому є багато помилок. Наприклад, антиоксиданти – це як бензин для вашого автомобіля. Ви можете накопичувати певну кількість вітамінів, але ваш бак може вмістити їх лише стільки, скільки потрібно. Якщо ви будете пити і переповнювати його, це не принесе вам ніякої користі. Ви виведете їх як відходи, і ви не можете розраховувати на те, що бензин закінчиться в найближчі кілька місяців, тільки тому, що ви намагалися перевантажити його раніше. Вам все одно буде потрібно купувати бензин. Те ж саме стосується ваших фруктів і овочів. Хтось сказав мені, що якщо вони стануть вегетаріанцями на кілька тижнів, то на рік їм цього вистачає. Він був абсолютно серйозним. Пацієнтка з ризиком серцевої недостатності намагалася наполягати на тому, що якщо вона не їстиме сіль протягом х днів, тижнів, то зможе наїстися картоплі фрі та рамену з Макдональдсу. Ви отримуєте лише одне тіло, те, як ви ставитесь до нього, має набагато більший вплив на те, яким буде ваше здоров'я через 10 років, ніж те, які втручання ми можемо вам запропонувати. Ви дійсно повинні ставитися до свого тіла як до храму. Редагування 1. Це приказка. Якщо хочете, ставтесь до нього як до сімейної реліквії, бонсай або улюбленого фарфору. Редакція 2. Порада, яку легше сказати, ніж зробити. Це означає піклуватися про своє психічне і фізичне здоров'я, добре харчуватися, займатися спортом і не вживати тютюн, нікотин, надмірне вживання алкоголю чи інших речовин. Я жодним чином не закликаю вас уникати прийому прописаних ліків або не слідкувати порадам вашого сімейного лікаря. Що існує широкий діапазон того, що є нормальним, не соромтеся свого тіла. Однак, якщо вас щось турбує, запитайте свого лікаря. Зазвичай ми все це чули раніше. І повірте, ми все це майже завжди бачили раніше. Можливо, у вас є щось, що турбує вас давно, але ви були занадто налякані або збентежені, щоб запитати. Просто запитайте. Можливо, це ніщо, і ви безпідставно переживаєте через це. А якщо ні, то ви стали принаймні на крок ближче до того, щоб це виправити. Ніхто не може допомогти, якщо не знає. Дурних питань не буває, тож не соромтеся і запитуйте. Я завжди дивуюся, коли мене запитують про це, що турбує пацієнта роками, але він соромиться, боїться про це говорити. Здебільшого це ніщо, абсолютно нормальна функція, особливість організму. В інших випадках це те, що слід було б обговорити негайно. Я не лікар, я медсестра. Ось вам справжня порада. Не дозволяйте собі старіти й ожиріти. Я не буду говорити про гіпертонію, хвороби серця, інсульт, діабет. Це внутрішні проблеми. І хоча я добре в них розбираюся, я хочу поговорити про зовнішні речі, які зроблять ваше життя нещасним. Я говорю про артрит, пошкодження шкіри, погану гігієну і депресію, яка з цим пов'язана.
Артрит виникає через те, що кісткова структура не розрахована на те, щоб витримувати вагу, яка в 3-4 рази перевищує нормальну вагу тіла. Суглоби зношуються, розвиваються кісткові шпори, починається стеноз хребта, і ви відчуваєте, що кожен рух – це оркестр з декількох різних, дрібних, але дратівливих болів, які вистрелюють одночасно. Ви не можете встати з ліжка або зі стільця без того, щоб кілька частин вашого тіла не кричала від болю. Ви звикнете до цього, але вам це не сподобається. І ви почнете рухатися все менше і менше. Ви почнете зважувати рішення, вставати і зробити якусь соціальну активність проти болю, який це вам завдасть. І врешті-решт біль переможе. І ви почнете виходити на вулицю все рідше і рідше. У крайньому випадку ви почнете змінювати спосіб відвідування туалету або вмивання, тому що похід до туалету і всі маневри, які з ним пов'язані, стануть для вас занадто важкими. Оскільки ви все менше рухаєтесь, ви все менше очищаєте себе, і в різних складках і щілинах починають утворюватись виразки та грибкові інфекції. Зрештою, недостатня фізична активність, нездатність підмитися та вплив біологічних рідин призводять до появи різноманітних виразкових утворювань, які болючі та довго загоюються. Тож при такій відсутності руху і можливістю повністю очиститися, очевидним результатом є те, що ви просто погано пахнете. Я не намагаюся бути ліцеміркою, але відсутність гігієни означатиме, що друзі та сім'я уникатимуть відвідувати вас, зустрічатися з вами або мати будь-який соціальний контакт, окрім телефонного дзвінка. Ізоляція посилюватиметься, депресія зростатиме, ваш світ ставатиме все меншим і меншим, і ви просто ненавидітимете себе за пастку, в якій опинилися. Це відстій. Більше того, навіть коли ви відпочиваєте, вам некомфортно, ви не можете нормально дихати під час сну, тому вдома вам встановлюють апарат штучного дихання. І хоча це забезпечить вам кисень, необхідний у стані спокою, біль у суглобах і м'язові спазми не дадуть вам більше ніколи нормально висипатися. Ви завжди будете втомлені, що тільки посилить всі проблеми, про які я щойно розповіла. І врешті-решт важка депресія, сильна ненависть до себе, відчуття замкненості в тілі, яке стало в'язницею, і у вашому віці з нього немає виходу. Ти ізольований, ти самотній, а друзі і сім'я, які у тебе є, уникають відвідувати тебе. Коли вони приходять, вам доводиться або просити їх про допомогу з усіма речами, які ви занедбали, бо фізично не в змозі їх зробити, що вони починають розуміти, тому встають і йдуть, або ви просто сидите і ведете сумні розмови, які танцюють навколо слона в кімнаті, на якого перетворилося ваше життя. Це сумно, просто дуже сумно. Тож я написала це не для того, щоб бути сволотою, а тому, що я регулярно бачу таких людей у лікарні та на домашньому догляді. В Америці епідемія ожиріння настільки поширена, що впливає на кожен аспект життя людини. Ожиріння саме по собі є тюремною камерою. Як медсестра і як людина, я не намагаюся судити вас за те, чому так сталося, це те, що є. Але, будь ласка, якщо ви серйозно страждаєте від надмірної ваги або ожиріння, зараз саме той день, коли потрібно починати щось з цим робити. Не чекайте більше, не сподівайтеся на чудодійні ліки, не заперечуйте того, що відбувається. Зробіть зміни, ви цього варті. Лікарі, що б ви хотіли, щоб кожен знав про своє тіло? Поділіться в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ваша підтримка стимулює створювати ще більше цікавих відео.